І усім привіт! З вами я, Максим, і сьогодні ми продовжуємо грати гру під назвою Stick War Legacy. Сьогодні ми будемо проходити, ну, ви зрозуміли, звичайну кампанію. Чого? Звичайно, бо я хотів поступово проходити. Спочатку саме найлегше, а потім поважче-поважче. І так далі. Засідка. На ваше військо напали аборигени. Підкріплення прибуде на сході сонця. Протримайтесь до підкріплення. Виживіть до заходу сонця. Понятно. Зрозуміло. Стоп, треба кнопки нормально зробити знову. От тепер вже можна, але як глючить. У. Та ні. О, ні, схоже на напад із засідки. Добре. О, ні, схоже. Так, коротше. Так, всіх повні мішки. Добре. Лучників беремо, бо ми їх же ж не зря же ж прокачували. Добре. Опана. А я думав, цього не добавили. Те, що головою в статую може вдарити щитоносець. А цікаво, можна вбити самого себе? Як? Як? Промазав, добре. Коротше, фігньою страдаємо. <laughs> Оп. Попав, але не попав. Добре, дивимося за ворогами. Добре. Опа. Якщо чесно, якість відео буде, ну, відео буде гірша. Ну, зараз гірша стала. Через те, що в мене флешка не працює. Ну, карта пам'яті. Так, наших лучників там б'ють. На тобі. Все, розібрався зі своїм. Опа! А. Добре. Мінус один лучник, ні. Ладно. Ще й в спиняку так втич стрельнув. В спиняку. О, хедшот ще й попав. Та ви що? Добре, о, вже атакують аборигени наші.
Та ну! Окей. Все, давай, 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 давай. Є, все добре. Ну, я розучився грати, якщо чесно. Не розучився. Все, атакуємо. Якраз аборигени зараз виходять. О, вже вийшли. Я можу навіть замінити золотого лучника. На тобі. Мінус двоє просто різко. Ну що? Виграли. 3 хвилиночки використали. Ну все. Я думаю, на цьому відео буде закінчуватися.
Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, щоб не пропускати мої сповіщення про нові відео. І всім удачі, і всім пока-пока!